Коли відчуваються перші ворушіння дитини в утробі? Перші рухи дитини відчуваються вагітними в терміні 18-20 тижнів вагітності. Проте, якщо ви першовагітна, інколи ви можете не відчувати дані рухи навіть до 20-го тижня вагітності. Вагітні описують дані рухи як булькання, шуршання, перекочування та похлюпування. Повторно народжуючі відчувають же ворушіння з 16-17 тижня. Слід пам'ятати, що рухи дитинки будуть наростати до 32-го тижня вагітності. Їх частота та активність буде змінюватися в залежності від піку активності вашої дитини. Проте слід пам'ятати, що необхідно завжди з 32-го тижня підраховувати частоту рухів дитинки не менше 10 рухів на день аж до самих пологів. Підписуйся на мій канал та отримуй більше корисної інформації про жіноче здоров'я.